Всем привет, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається «Як проходить мій ранок в тока бокі». Тобто сьогодні для вас я його буду знімати. Я тільки що вже встала, тепер я буду будити свою тваринку Джулію. Вот і тут місце. Вона тут спить, ну і на диванчику, там, де в мене телефончик. Ми тільки що вже збудили. За кадром я вже підготувала костюмчик, який я вдяну, щоб мені було удобно ходити вдома. Це отаке от худі з жабкою, дуже красиве. І тепер ми будемо робити завтрак. Я трошечки кухню змінила, бо мені так більш удобніше. Можете подивитися ще раз. Вафельницю я забрала, бо вона, ну, багатенько місця займала. Но замість вафельниці я додала тостер. Можете ще раз подивитися. Це такий от холодильник, там, де наполовину він, ну, нормальної їжі і наполовину фруктів. Тепер ми будемо думати, що я буду робити. Давайте зробимо яєчницю з беконом, наприклад. Так, бекон ми вже положили. Давайте візьмемо сковородочку. Так, треба зараз... Подождіть, включити газ треба. Поставити сковородку. От, і взяти одне яєчко і розбити його. А поки воно смажиться, ой, не смажиться, а жариться, ставимо тарілочку і ждемо. О, все, вже яєчниця у нас вже готова. Тепер нам треба бекончик пожарити. Беремо бекончик, розкриваємо і ложимо сюди. Тепер ждемо, поки він там вже пожариться. Він вже пожарився, тепер ми його кладемо до яєчниці. Виключаємо газ, ставимо сковородку митися. Ем, чому воно не засовується? Ладно, окей, раковину кинемо. Пізніше помиємо. Вот. А зараз ми будемо робити кофе. Тут є кофе з молоком і є просто кофе. Давайте зробимо кофе з молоком на завтрак. Так, беремо стаканчик, ляємо його. І от у нас вже кофе вже зроблене на завтрак. Ну і, звісно ж, нам треба погодувати ще Джулію. Не забуваємо про це ще. І в мене є такий автоматик. Тут можна брати, що захочу я. Давайте візьмемо щось для завтрака.
М, Щось таке, щось солодке. Давайте, давайте якісь пончики, шоколадний або ванільний. Давайте візьмемо, м, я навіть не знаю. Давайте ванільний. От, вже взяли один пончик ванільний. Ставимо його. Ой, подождіть. Так, ставимо ми його. І всім приятного аппетита, хто їсть зі мною. Зараз я поїм і нагодую Джулію. Джулія у нас любить фруктики, так що дам їй якісь фрукти. Вона дуже любить виноград, манго і ананаси. Так, зараз ми будемо їй давати щось. Так, відкриваємо холодильник. І давайте думаємо, що ми їй дамо. М, Давайте сьогодні заморачуватись не будемо. Давайте дамо їй якийсь фруктик. Тут у нас дуже багато видів фруктів є. Апельсин, ви- ой, там персик, лимон, виноград, клубника, кукуруза, лайм, манго і ананас. Давайте їй дамо виноград і лайм. От. Джулія, хай вона сідає тепер. Будемо її зараз годувати. Самольотик летить, м, умнічка. Так, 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 самольотик жух. Молодчинка. Тепер ми вже двоє вже поїли. Посуду ми помиємо за кадром. Тепер ми йдемо на третій етаж робити всякі процедури. Там, наприклад, мити голову, там, краситися, стирати одежу. Вот. Ну, коротше, ви поняли, да? І хто не бачив обзор на мій новий ремонт, советую вам його подивитися. Ми вже в ванні. Тобто, от, і зараз ми будемо робити всякі прикольні процедури. Можете подивитися ванну. Хто забув, як вона виглядає, можете ще раз подивитися. Отака вона тут. Так, куди мені Джулію поставити? Давайте хай вона там го. Тут о, посидить. Поки вона там сидить, я роблю зараз мийні процедури. Я вже кофточку вже зняла, вдягнула халатик і будемо мити голову. Давайте помиємо в джакузі. Так мені удобніше мити голову. Так. Тут вже вода вже нагріта. Будемо зараз мити голову.
Так, вроді би води багато. Включаємо кран. Так, і будемо зараз мити голову. Так, шампунь ляємо. Так, миємо, миємо, миємо. Так, так, так. Так. Оп, оп, оп. Там мого. Опа, оп. Подивіться, скільки вже багато піни. Як я вже почала вже мити голову, сполоскувати. І ще масочку на корінчики. Дивіться, яка краса у мене. Так, так, так. Так, змиваємо ми тепер її вже. Так, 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 так. Ну і все. Все вже. Виключаємо воду. Тепер ми протираємо лицем коси. Так, так. І тепер ми беремо такий от фіолетовий рушничок і витираємо ще раз. Так, і витираємо все тіло. Так, так, так. От. Тепер ми будемо стирати отаку от кофточку мою. Йдемо. І будемо її зараз стирати. Так, вже закинули. Ой, подождіть, порошка забула насипати. Сипа... Сипаємо порошок, сипаємо. От. Поки вона там стирається, ми можемо зараз зробити макіяж. Макіяж я хочу зробити такий от, ну, легкенький. Поки там Джулія купається, ми будемо робити макіяж. Що ми перше візьмемо, я навіть не знаю. Давайте спонжик, наприклад. Макіяж у нас буде такий от простий, можу навіть так сказати. Знаєте, той раз, як Джулія купалася, то вона так багато шампуню мені вляла, що це йо-майо. Так що я зверху положила шампунь, щоб вона її не трогала. Так, поки що, як я говорила, то я вже роблю вже макіяж.
От вже зробила. Почти що так глазки чуть-чуть, очки. Так, носик підпудрити. Вот. Отакий у нас легкенький макіяж вийшов. От. Стиралка у нас вже достиралася. Подивіться, яка красива кофточка вже постірана. Беремо таку, от, як сказати, корзинку чи якусь сумочку. Положили туди кофточку, йдемо на другий этаж. Так, заходимо в мою комнату. Добро пожаловать. Вот. Куда цю кофточку повісити? Давайте, хай вона там буде. Вот. Ну, хай так буде. Оцю сумочку куди? Хай там в ліфті, потім занесу пізніше. Вот. Ну, ребята, скоро я це відео вже буду закінчувати. Но перше мені треба передягнутися. Давайте передягнемося. Якусь кофточку давайте. Я вам її, її вроде бы показувала відео, да? Яке я заказала недавно. Жовта либо така от фіолетова. Давайте фіолетова з джинсиками і кросами. Подивіться, бачите, непогано так виглядить. Вот. Ну, ребята, отаке от було сьогоднішнє відео. Так що не забувайте ставити лайки, підписуйтесь. І всім пока. Дякую всім за просмотр.